Розділ шостий. Через тиждень колісник поїхав по службі, наказуючи Оришці глядіти панночки. Чи мені їх не доглядіти, коли кругом ні одної живої душі, отказала та. То-то же, гляди. І, кликнувши ще у кімнату, він довгенько шептався з нею на самоті. Оришка вийшла від його, покручуючи головою та сама собі підніс, усміхаючись. Що то він казав вам, бабусю? Спитала Христя, коли колісник скрився за горою. Ат, не знаєте пана, все жартують. Ти б, кажуть, знайшла нашій панночці яку-небудь іншу утіху. Яку, питаю, іншу? Так, молоденького панича або що. І Оришка приєхидно хихикнула. У Христі аж у душі похолонуло від того реготу. Вона зразу догадалася, що Оришка тільки замина правду, згадуючи, як учора з вечора колісник наказував їй берегти себе, не виходити далеко у ліс, зовсім не ходити на слободу, бо там небезпечно, щось белькнув про парубків і зам'яв мерщій обіцянкою привести доброго гостинця, коли його доня буде розумно вести себе. Вона догадалася, який був Оришці наказ від колісника. Їй гірко так стало на душі, важко на серці. Їй не вірять, не вірять на слово. Над нею дозор наставляють. Поти Христя роздумувала усе це, Оришка вела далі розмову. А я й отказую, чого мені старій їм шукати, панночка самі собі знайдуть. Та тут, кажу, і в околиці паничів не чутно, і зламаного ніде немає. Покуритися нічим. А вони як зарегочуться, хіба, кажуть, паничами покурюються? Такі кумедні, щасти їм, Боже. Ага, отказала, принуждаючи сама себе усміхнутися Христя. Я ще ось що хотіла вас попитати, бабусю. Що, панночко, слухаю, рідная. Церква від вас далеко. Церква? У Мар'янівці найближче. Хотілося б мені піти у неділю до церкви. М-м, як, пішки? А що ж? Потомити свої ніжки тендітні, сім верстов не близький світ. А на слободі не можна підводи найняти? Чому не можна? Скрикнула Оришка. І наймати не треба, Кравченко і так підвезе. Він давно на мене нападався. Повезу я вас, тітко, до церкви. А мені то ніколи. То маєтку так кинути не можна. Тепер ж от і добре. Неділі діждемо та й поїдемо. І я поїду з вами, бо коли у церкві була, і не пригадаю. Та там у мене й родичі, з родичами побачуся. От і гаразд, отказує Христя.
І я побачу, як на селах люди живуть. Погано, панночко, живуть. Все то мужики, по мужичому й поводяться. Ще в суботу Оришка нагадала панночці, що завтра раненько під'їде Кравченко вести їх у Мар'янівку. Христя ще з вечора витягла новий одяг, червону шовкову спідницю, тонку штучно вишиту сорочку, оксамитову корсетку. Вона бажала показатися перед мар'янівцями у їх рідній одежі. Той убор так їй личив, так, щоб і селяни знали, які бувають пишні їх убори. До того її, мов магнітом, тягло побачити рідне село. Може, як-небудь вона стріне своїх подруг, знайомих. Пізнають вони її? Ні, не пізнають, а вона їх пізнає. Буде розпитуватися за давнє, нагадувати за те, з чим вони крились, може. Ото буде чудасія. Що за проява така? Панночка, а все знає, що колись між ними водилося. Христя несказано раділа і до півночі все качалася з боку на бік, пригадуючи, як би своїх дівочих подруг дужче здивувати. Чуть світ вона встала і начала наряджатись. Поти приїхав Кравченко, вона була зовсім готова. Та що за пишна та розкішна її одежа, що за радісне та свіже біле личенько, а головонька, як те яблучко, кругла, гладенько розчесана, а коса чорна, товста та довга, мов рука позаду неї гойдається. Червона, як вогонь, стьожка уплетена в неї, трохи не до ніг доходить. Кравченко, ще молодий чоловік, як забачив її, то й очі витріщив. А вони ж у його сірі, невеличкі, здається, ніколи не мали покою. Як живе срібло бігали то сюди, то туди, а то їх, мов хто гвіздочками прибив на одному місці. І не змельне нікуди, тільки коли-неколи вієм лупне, мов згонене нароком набіжалу сльозинку, котра боронить ясно дивитись на таку красу дивовижну. А Христя собі дивиться на його та всміхається. Личенько свіже, біле, устоньки, мов коралі червоні, брівоньки чорні аж полискуються, а очі так і грають своєю темною безоднею. Нічого не видно в тій глибині, на дні тільки, мов дві іскорки, миготять та світяться.
Сідайте, панночко, сідайте, каже Оришка, виходячи на двір, розряджена теж по-празниковому. На її сивій голові, наче коробка, чорна хустка майталається, а синій китаєвий халат з плеч аж до землі спадає, мов хто засушену жабу загорнув у синю китайку, прикривши голову здоровенною кучмою. Такою Оришка здавалася у своєму празниковому одягу. А ти, Василю, і не вимостив там, де сидіти, зиркнувши на віз, де сяк так накидано було гнилої соломи та трухи, сказала Оришка. Я зараз, зараз, заметушився Кравченко і, кинувши віжки, почав вимощати. Бабусю, у вас немає залишнього ряденця? Спитав він, накидаючи солому на одну купу. Вимощу первий сорт. Царівні і не стид тут сидіти, хвалився він, вибиваючи та вимощуючи, щоб не було ні загористо, ні з ямами. Вимостивши, він стрибнув з воза і почав вистилати рядном, що винесла Оришка. Туди пхне, там підтікне. Сам любується своєю роботою. Готово, сказав він, ударивши посередині долонею, що посіла. Сідайте. Тільки що Христя намірилась стрибнути, а Кравченко ззаду так її і підхопив під руки, так і зніс на повозку, аж Христя усміхнулася. О, та ви ж і митець свого діла, сказала вона. Не первина, отказав Кравченко. Скільки я оцим самим конем перевозив народу, і не перелічиш. Ану, бабусю, мерщій, задирайте ноги, лукаво усміхаючись, повернувся до Оришки, що, ухопившись за полудрабки руками, стояла біля воза. Задирай лиш ти, сину, а я стара, хоч би помаленьку зідралась. Ну, то я поможу. Раз! Гукнув він, ухопивши стару на одну руку і підняв вище своєї голови. Та й важка ж ви, нехай вам, панночка, он куди легше буде, сміється Кравченко, садовлячи Оришку біля Христі. Старе завжди важче молодого, отказала та, гніздячись. Та добре, добре, нігде не замуле. Знаю, як і кому вимощати. Жидові не бійсь, як вимощу, чортового батька всидить. Ну, вже усілися, рушив Васька, гукнув він на коня, що стояв біля ганку, схилившись голову, і щось губами потрошував. Певно, лаяв хазяїна, що набирав такого народу на віз. Ану, заснув, ну. Кінь махнув хвостом і зразу, мов опечений, кинувся. Кравченко, держачись за віжки, біг збоку і напрямляв Ваську на шлях. Ти, Василю, не дуже пускай з гори, сказала Оришка, щоб, бува, не перекинув. Гет, толкуйтеся, стрибаючи на віз, отказав Кравченко.
Та се в мене як кінь, то по всьому світу другого не зіскати. З гори спуска, як на подушці зносе. І справді, ще тільки доїжджали до гори, як кінь почав ходи вкорочати. Прийшлося з гори, і він, вип'явши спину вгору, мов вона в його була горбом, пішов потиху та помалу. Хоч би струснув, хоч би раз як оступився, а гора ж крута, крута, як на руках зніс. Так перейшов гору Васька і вже на низу розправив ноги. А що, не я казав? Повернувся Кравченко. Бачили, як спускає. Нехай вовк своїм вороним так з'їде. Та з такої гори кістки прострусив, коли зовсім голови не звернув би. Та й по-рівному проти сього не вистоє. Він спершу і забасує, куди який страшний, а пробіг версту другу, уже й отставати почав. Дивися, мій Васька, вже й випередив. Хіба не билися ми з ними на заклади, билися, карбованця виграв. Хоч він у його цілу сотню заплачений, а мій тільки півсотні. Та хоч і півсотні, та з толком. Що з того, що кінь у тебе як піч гладкий, та не везе? Такому коню уся піна копійка, а ось кінь та кінь. Гей ти, невіро! Гукнув він на коня і потяг за віжки. Кінь зразу додав ходи. Мов і не швидко ступає, а повозка аж колеса торохтять котить. А що, чули? У його розуму більше, ніж у всіх слободжан разом, жартує Кравченко. А чого ви його звете невірою? Поспиталася Христя. Невірою? Того, що татарської породи. Невіра, значить, і... Но! Село недалеко, повернувся до коня. Проїхали ще трохи. Показалися садки, левади, що завжди облягають кожне село. За ним царина, майдан, а далі хати з хатами проскуплювалися, городи з городами поспліталися, пішли криві вулиці, поперерізувані невеличкими уличками. Христя не знає, куди свої очі напрямити, на чому їх застановити. Чи давно вона з села, а тепер його й не пізнати. За сім-вісім років все так перемінилося. Тут на сій стороні була хата вовчихи, де ми, дівчата, збирались на досвідки. Де тепер вона? Признаків немає. Вона стояла на розпутті, тепер все те позастроювалося, позагороджувалося. А то чия оселя покрита дранню? Це вже нова, цього ніколи при мені не було. Видно, щось багате оселилося, двір обнесений забором. А то, здається, домівка Супруненка.
Вона, вона похилилася, покривилася, у землю влізла. Коли що то за страховище було той Супруненко, а тепер, може, вже й на світі немає. Переїхали вулиці, виткнулись на майдан. Ось і церква заблищала перед ними. Якася церква здавалась колись великою та показною, а тепер наче осіла, зовсім і не видно її за лип, що кругом так буйно розрослися. А цвинтар, як і дивно, укритий густо зеленою травою, вузенька стежка, як і колись, кругом церкви біліє, мов хто прослав сувой білого полотна. І люди снують. Он дівчата у холодочку розсілися, он парубки за дерева позирають, коло самої церкви дітки граються на травиці. Христю так і потягло туди. Як тільки невіра зостановився біля брами, Христя, як пташка, стрибнула з воза і, як метелик, полинула через браму. «Дивись, що воно?» – почула вона ззаду, і спереду себе, і сотні цікавих очей уставилися на неї. Христя, не примічаючи нічого, пройшла прямо у церкву. Густа купка людей, що заступила вход, перед нею розступилася. Червона спідниця і оксамитна корсетка потонули у морі білих свиток та синіх халатів бабів та молодиць. Що воно таке? Де вона взялася? Заходило глухе шептання по церкві. Всі дивилися, дивувалися, не знаючи, де така мальована пташка взялася. А Христя пішла і пішла все вперед та вперед. Темна сутанина церкви, морок закапелків напрямляли її туди, до притворів, де перед старим, поблідлим обличчям ікон цілими снопами горіли жовті шагові свічечки. Вона стала вже тоді, коли далі не можна було йти. Перед нею чималий ставник палав огнем, за ставником висіла ікона Божої Матері. Жовте лице її здавалося від світу свічок ще жовтіше. От так, як умерлої людини. Одні чорні очі пестливо дивилися на свого невеличкого сина, що сидить у неї на руці, приткнувшись кучерявою голівонькою до лона. І в його жовте личенько, устоньки тільки червоніють, та оченята так задумливо дивляться на людей. Христю обняв якийсь потайний острах від того задуманого погляду, і вона, перехрестившись, опустилась на коліна.
Вона недовго молилася. Той самий дяк, що ще малою його чула, завів своїм охриплим голосом Боже поспів'я, і їй закортіло його побачити. Ударивши скільки поклонів, вона підвелася і пішла до титаря, де продаються свічі. Дорогою побачила й дяка, такий же низенький, сухий, і в одну косу волосся заплетене, тільки тепер та коса стала у його коротша й тонша. Підійшовши до титаря, вона стала збоку, бо біля його багато народу натовпилося. Ну чого ви згуртилися, мов вівці? Гетьте, проходьте. Може, кому краще ми від вас нужніше, гукав титар на людей, розпихаючи їх без сорому руками. Пожалуйте, вам скільки й яких, любенько замовив титар до Христі. Христя глянула. Та се ж Карпо з дір, їх сусід. Він, він, і голос його, і обличчя, тільки товсте та біле воно у нього стало, і сам Карпо потовстів і підріс наче. У синьому сукняному каптані, розчесаний не по-селянському, а в проділ він визира таким поважним, заможним. Христя у його взяла аж п'ять білих свічечок, заплатила сороковку і мерщій пішла собі, щоб, бува, Карпо не признав її. Се її так здивувало, що вона і до ставника пробираючись, і свічі становлячи, все наче перед своїми очима вздрівала Карпа. Яка ж то тепер стала Одарка? Бажала б вона бачити її, бажала б їй розпитатися, що і від чого вони так розбагатіли, тільки коли б так, щоб її не пізнали. Думаючи про се, вона не щулася, як поліпила до одного ставника трохи не всі свічечки. Одна одним тільки і зосталася в її руках. Христю наче варом обдало, як зобачила вона ту свічку, і хоч тут стояли ближче ставники, вона минула їх, а понесла туди, де перше стояла, постановить перед Божою матір'ю. Хто се така пишна, не знаєте, моя матінко? Почула вона ззаду себе жіночий голос. Не знаю, отказав другий. А одежа яка пишна, воно щось неспроста. Бог його знає, що воно. Не вгляділа, де й взялося. Та убор се, як її личить. Се ви про ту? Почувся третій голос. Еге ж. Бабу Оришку знаєте? Відьму. З нею, кажуть, приїхала. То се, може, дочка її? Яка там у Гаспида дочка? А та сама, про котру завжди плеще. Пан якийсь там її узяв, чи що. А що ви думаєте, може, й вона? Щось не видно Горпини, вона бабі якоюсь родичкою доводиться, племінниця рідна, стара з матір'ю Горпини рідні. От би її послати до баби розпитатися, що воно.
Дяк охриплим голосом завів Херувимську, всі чимдуж замолилися, замолились і жінки, що стояли позаду Христі, і розмова стихла. Після Херувимської народ сунув до притвору підставити голову під перенос. Он-он і Горпина прийшла. Знову почулося ззаду Христі. Вона, вона, постійте, я піду попитаюся. І повз Христю щось на пальчиках покралося. Христя глянула, чорна, висока і товста молодиця у синьому халаті і жовто-гарячому платку пройшла повз неї. Та се ж чорна Ївга. Це та Тимофеєва, товста та пиката, яка стала. Що, коли б вона дозналася, що се я? То чорна, а то з заздрості, мабуть, ще б дужче почорніла, подумала Христя. Ївга приткнула свою здоровенну голову між двох жінок. Одна з їх була невеличка, кругловида, друга суха, висока, довгообраза. Видно, Ївга щось шепнула їм на вушко. Довгообраза, зразу закашлявшись, ще дужче нахилилася, і Христя запримітила, як її очі стрільнули у ту сторону, де стояла вона. Невже то Горпина? Стара та жовта, очі позападали, ніс довгий та тонкий витягся, щоки усередину усмокталися. Перенос кінчився. Піп з чашею пішов в олтар. За ним із здоровенною свічкою, тільки на другі двері, пройшов паламар. Христі лице його здалося таким знайомим, вона десь бачила його, та не пригадає де. Дяк немочним голосом даря піднімав, і народ, хрестячись, подавався назад. Казала, розпитає баби та й скаже, почулося знову ззаду Христі голос Ївги. То-то ж не пропусти як-небудь її. Ні, я вийду з церкви, там на дверях сторожитиму. А цікава ся Ївга, о, цікава, почулося через кілька часу. Та й язичок, недаром, кажуть, чоловік у москалі пішов. А її горенька мало. Вона старого Супруна загнуздала та й їздить верхи по йому. Покійної Хіврі все добро перейшло до неї. Мені дивно, що дурна Горпина мовчить. Я б їй серед села потовкла оту чорну мармузу. Дума, може, коли буде їй годить, то після смерті старого і їй що-небудь перепаде. А хай дожидає. Не так вона прибрала його в руки, та й не така вона, щоб випустити.
Розмова стихла. З олтаря доносився голос попів, з криласа глухі заводи дякові. У церкві робилося душніше й душніше. Дим від ладану хмарами носився понад головами, синів у потемнілій оселі, за капелків доносився кашель. Ударили надостойно. Народ, прослухавши вірою, потроху виходив з церкви на прохолоду. Як почалося святе святих, коло Христі зовсім стало пусто. Титар ходив коло ставників і тушив недогарки. У церкві потемніло. Здавалося, вона яким склепом або домовиною. Образи так сумно і суворо визирали з іконостасу. Декілька жінок з малими дітьми ставали кружка коло церковних врат. Діти плакали, матері їх гойдали, шикали. Христі ставало не по собі, і вона намірилась було вийти. Повернеться, аж у стороні стоять дві жінки, і до їх брава, мов москаль, чеше Ївга. Христя зосталася. Ну що почалося? Панночка якась. З колісником, що купив кут, з губернії приїхала, шептала Ївга. Пішов колісник угору, з панами водиться, сам паном став. А що колись був? Там одна дівка, що служила у місті, розказувала, різник, та й годі. Жінка його й досі живе у місті. З собою він її не бере. Де ж? Вона зовсім проста, він, бач, пан, казала друга. Як мужиком був, та жінка служила, то тоді їй треба було. А як запанував, то й жінки не треба, увернула третя. А нащо йому жінка? Там у губернії багато є таких. Либонь, кажуть, він і має. Може, й се така, догадувалась Ївга. О, невже? Старий він. Старий. Баби розказували, що тільки у нього й розмов, що про дівчат. Старих цих все лихо встає. З гуком і брязком завіса на церковних вратах відкинулася в сторону. Люди замолилися, розмова стихла. Злякані діти завели репет на всю церкву. Піп з чашею показався з олтаря, суворо на їх позираючи. Со страхом Божим почулося, і жіночки, нахиливши голови, підійшли до попа. Почалося причастя. Христя одійшла до дверей. Духота й крик дитячий її геть тоді й мали. А там коло дверей так хороше. Вітерок легонький провіває, у двері, видно, зеленіє цвинтар, сонечко крізь густу листву лип пробивається й опадає золотими плямами на траву. Здається, мов хто розіслав зелений килим з жовто-гарячими квітками.
А на йому, як черви народу, бігає дітвора, у холодочку дівчата розіслалися, посилаючи бісики очима на прохожих парубків. Поважно проходять жінки, чоловіки, іде між ними тихий гомін, горобці на липах завели, мов жиди, свою джеркотню, і не дають слухати, про що гомонять люди. Вони так кричать несамовито, що ледве чутно в церкві голос попів. Чудно Христі, там на дворі життя, справжнє життя аж б'є, аж ріже у вічі, а тут обік з ним тиха сутанина. Темний закапелочок, куди сховалася жива душа, щоб висповідатися перед Богом. Вона замислилась, рівняючи одну до другої ці дві постанови людського побуту. Туди до світу тягли її молоді літа, там дитячі забави, людський гомін, все те, чим краситься і з чого складається життя. Тут німота темної могили, глухі вичити попові, тремтячий голос дяків, дим, морок, холодом обдавали душу. Ніяк не припадали до її серця. І чого воно так? До того тебе тягне, а от цього і святощі та отбиває. Видно, трудне те спасіння. Батюшка, поздоровляють вас неділею і веліли піднести сю проскуру, почула Христя коло себе. Зирк, перед нею стоїть паламар і держить в руках олив'яну тарілочку з високою подзьобаною проскурою. Та се ж Федір Супруненко. Христя позирнула по церкві, увесь народ витріщився на неї. У неї в очах потемніло, ноги струснулися, не обіпрись вона об одвірки, певно, довелося попасти. Так це все несподівано випало. Червона, як сап'янець, краска облила її свіже лице. Вона стояла і не знала, що їй робити. Тоді тільки коли вдруге переказав Федір наказ батющин, Христя узяла проскуру з тарілки. Федір пішов, і їй полегшало. За кого вони мене приймають, думала вона, похнюпившись, щоб не дивитися ні на кого. Ті недовгі хвилини, які зосталися до кінця служби, здавались їй за вік. Вона ні об чим уже більше не думала, аби скоріше скінчилася служба, і щоб їй хоч на двір вийти, прохолодитися, бо та прохолода, що йшла у двері, зовсім її не прохолоджувала, а ця проскура наче прикувала її на одному місці.
Аж ось заметушилися люди, заколихалися і повалили з церкви. Христя мерщій вискочила у бокові двері і пішла до брами, почуваючи, що скоса купа людей більше нікуди й не дивиться, як на неї. Господи, як би вона бажала в ту мить хоч провалитися крізь землю, аби покритися чорною хмарою, щоб тільки одвернути від себе людські очі. А я вас давно вже жду, стріла її коло брами баба Оришка. Дивилася у церкві, не видно, та стала на сьому місці уже, думаю, коли виходитиме, то не пущу. Ходімо, бабуся, он наша повозка, каже Христя, поспішаючи, бо люди знову ступилися біля брами і витріщилися на неї. Та постійте, панночко, я щось маю вам сказати, зостановила її Оришка. Христя встала, уставившись очі в Оришку. Тут у мене є родичка. Прохала до себе з церкви. Ми було вас піджидали, а потім вона побігла вперед приготовитися. Може, ваша ласка, заїдете до неї в хату? Вона рада буде, і ви побачите, як на селі люди живуть. Добре, добре, ходімо ж скоріше. Одно приспічує Христя і пішла вперед. За нею Оришка, ковиль та ковиль, і трохи не впала, сама наступивши на полу свого халата. О, ці ж мені балахони, бодай їх, ремствувала Оришка, доходячи до повозки, де Христя вже сиділа. Поки ще Оришка злізла та вмостилась, Христя аж совалась, дожидаючи. Ось і Оришка сіла. Поїхали. Слава Богу, Христя мов з тюрми вирвалася. Аж легше зітхнула.